Всім привіт! Сьогодні дощик, а значить, можна щось поробити в гаражі. Докупив я до свого гібридного інвертора трошки сонячних панелей, маленьке поле, і почну з того металу, який маю в наявності, робити кріплення, щоб їх повісити на будинок. Прикупив ось таких декілька панельок з цікавими характеристиками. Напруга п'ятдесят один і дев'ять вольт. Для мого інвертора якраз їх потрібно небагато, щоб можна було мати оцей рекомендований діапазон, в яких вони будуть гарно працювати. Панельки беушні. Попробуємо зліпити все дешево і щоб воно щось видавало, забезпечувало в день наш будинок. Отже, день другий. Вирішив одну половинку, а це три панелі, кріплення під них зробити і поцепити наверх вже. Далі тут буде три панелі, посередині двері, і знову буде далі три панелі. Всі шість не виходить. І так, що ж ми маємо? Перших три панелі вже змонтовані, але не підключив дощ, не дозволив це зробити. Тому завтра свято, продовжимо через декілька днів. Значить, продовжуємо. Першу вже змонтував, пройшло декілька днів, почав другу. Вже підняв одну за допомогою ось такої маленької лебедки. Осталось зараз закріпити і підемо далі. Отже, на південь у мене дивиться ось ця сторона. Планував спочатку поцепити панелі на цей фронтон. Ну, але їх потрібно дуже низько опускати, і до того ж вони будуть заважати утепленню фасада і перекривати трошки вікна. Тому вирішив поцепити на сарай. Нехай буде там поки, а далі будемо бачити. Отак, добудували ми вже другу частину цієї конструкції, повісив панелі, під'єднав усе.
Хоча це тимчасово, бо буде все на трекері стояти, але щоб панелі не лежали без діла, нехай попрацюють. Давайте глянемо ще, що вони можуть видавати в таку погоду. десять двадцять два на годиннику, і ми бачимо споживання вісімсот п'ятдесят ват, панелі видають дев'ятсот п'ятдесят ват. Тобто покриває наше споживання будинку повністю ось ці декілька панелей. І мало того, ці вісімсот п'ятдесят ват це гріється бойлер, так як переключив його, щоб працювала одна тена, і по таймеру працює зранку з десятої і до сімнадцятої години нагрівається вода. І все, і кожен день, незалежності від того, чи є гарне сонце, чи немає, гріється бойлер у нас, можна сказати, на халяву. Так як гібридний інвертор, це все в мене вже було. Купив я, коли були блекаути його, а панелей не було, просто простаював, так? Використовує енергію, працює на себе. Отже, якось так.